Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. Сьогодні 17 липня. У нас потихеньку починається головний взяток. Зараз ми збираємо різнотрав'я, я покажу. Ну, там більше ще акація, я її не качав, того що щоб бджоли не були голодні, бо різнотрав'я може бути, може не бути. А у вулику повинно бути кілограм 10 кормів, тоді бджоли будуть нормально розвиватися. Оставляємо їм ось такі рамочки по 3 штучки вощини. От, комплектуємо. І так воно у нас виходить. Ось цвіте вже золотарник, будяки всякі. От. Різнотрав'я. Ось бачите, ось так воно у нас трошки тут є. Зараз я візьму десь більше, десь менше. Ну, отак. Ну, от така картина. Тут рамочка вон взагалі ідеальна. От, і та ідеальна, а цю, що витягнув, бачите, ось така. Ну, його небагато. Було період такий, що бджоли були, скажімо так, взагалі без взятку. От, але так як в них в гнізді щось було, значить вони щось їли, от, розвивалися. Соняшник, ну як вам показати, гарний соняшник. Де-не-де починає випускати маячки. От. Надіємося, що цього року медозбір буде непоганий, хоча від ріпаку і по соняшник був нижче середнього, нічого такого не було. Ото максимум від ріпаку, щоб ви розуміли, і до соняшника, оце по магазину різнотрав'я, і то не у всіх сім'ях. Ну, кілограм 10, в общем, 10-15 не більше. Так що ось такі, друзі, справи. Вон, бачите, видно, що в долинці трошки більш соняшник почав зацвітати. Ну, а це наш золотарник в наших краях. Це північ Хмельницької області. Так що якось так. Чекаємо на взяток соняшника. Готуємо сім'ї. Всім добра і миру нам.